Так, друзі, є в мене кущ лохини один, і він чомусь почали з нього відпадати листки. Що це може бути? Якщо хтось знає, може, підскажіть. От бачите, така в нього ситуація. Жалко. Остальні, у мене тут така міні-плантація. Все з ними чітко. А один щось з ним не то. Коротше, тиждень мене не було на дачі. Я приїхав, думав, води йому не вистачає. Полив його, але йому щось сталося. Саме обідно, що це тільки з одним. Ну, це дякувати Богу, що всі остальні, бачите.